Привіт, дорогі друзі, добрий вечір, доброї ночі. Так, працюємо в таких умовах. Мої найкращі привітання. Вам велика подяка за ваш час, за вашу увагу, за те, що разом, і за те, що дружимо, любимо, віримо. В неймовірних умовах ми з вами продовжуємо випромінювати світло, як ті світлячки, один одному перекидуємо лучики світа, добра, любві і надії на те, що все буде добре. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, Україна. На таропрогноз на Україну і для правого берега Херсонської області подивіться в першому відео. Зараз ми вами, з вами тут зустрічаємося для для того, щоб подивитися по містам і селам лівий берег Херсонської області. На жаль, окупований. Будемо дивитися на двадцять друге, на двадцять третє січня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз спочатку ми подивимося загальну інформацію, а потім пройдемося по містам і селам. Ну, сьогодні буде зжатий прогноз, тому що у мене тут і інтернет, і, і бездротова лампочка, і все це, і все це ресурс быстро, быстро, быстро розходується, а світло в нас іще включать не скоро. Так що тримаємося. І на Херсонську область. Область, на лівий берег окупований, йде загальна інформація на двадцять друге, на двадцять третє. У вас там дуже багато військових. Будуть запрошення на якісь навчання, на учобу. Багато людей не сприймають цю інформацію. Багато людей живуть і, і, і бачать возгорання возле ваших домов. Це небезпекова ситуація. Моліться за своїх дітей цілими сім'ями. Моліться за своїх дітей, і ви переможете ці темні енергії. Ситуація непроста, але ви разом дуже сильні. Ви разом, ви дуже сильні. Ви об'єднуєте свої енергії і обов'язково переможете, будете переможцями на цих, цих складних умовах. Так, хто там бажання якісь замовляв, обов'язково збудуться. Вам уже виходять на зустріч. Так, і ще. Зміна документів, сміна документів. Час, хто на це чекав, зараз саме час змінювати якісь документи, приймати важливі рішення. І ще, військові люди, можливо, будуть на вас оказувати якесь давлення. Немножко інформація искаженна, немножко приглушенная. Будьте, будь ласка, обережні. Через військові дії у вас на лівому березі також можуть бути жертви серед людей. Військові дії, там, де оружие, будьте максимально обережні. У вас там теж в небі будуть літати якісь, це можуть бути і дрони, можуть бути і ще щось. Це небезпечне оружие, яке це війна. Будь ласка, Люди, хто бажає миру і спокою, моліться за захист ваших, ваших жизней, ваших, ваших домов і за мир на планеті Земля і, і, і Україна, Україна нас, нас наше головне питання. Чого не знає лівий берег? Діти молоді можуть бути обмануті. Будь ласка, вони можуть в таких містах бути, там, де, друзі, ну, там, де опасно, це діти, можуть каким-то обманным путем кудись в якісь критичні ситуації попадать. І, і от, как то кажуть, зависает ситуація, негативна, лжи какой-то, от, і чомусь це молодежь. Такі, така інформація прийшла на картах Таро. І тепер дивимося по містам і селам, загальна інформація по містам і селам. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка, Велика Лепетиха, війна, берегова лінія дуже небезпечна і можуть бути щось і можуть бути зруйноване важливі, важливі об'єкти. Горностаївка. Вам будуть якісь запрошення від людей військових. Такі запрошення, що люди будуть за голову братися. Дуже важкі. Рубанівка. Тяжелое время переживаємо. Но знайте, що у вас є люди, які вас люблять, вони обов'язково прийдуть на допомогу. Каїри, будьте сильними. Можливо, будуть вас запрошувати під давлением каким-то, щось міняти в вашому житті. Про що це? Це обмеження для вас. І будьте, будь ласка, обережні, у вас там теж можуть бути небезпечно і якась руйнація споруд, вогняні запалення. Любімовка. Любимовка може бути вогняний удар по какому-то объекту. Там может быть там, де автомобілі, там, де транспортні средства. Каховка. Можете остатися без освітлення. Той, хто планував оформляти якісь бумаги, зараз час прийшов оформлення документів і бумаг. Так, бачите, може, можете ходити без світла. А, це, це оформлення бумаг для молодежі, для, на якийсь виїзд, десь їхати. Таврійськ.
Дуже добрі якісь новини для якоїсь сім'ї. Ви перемагаєте різні ситуації, достигаєте своїх цілей. Що ще? Військові. Дуже неочікуваність велика може бути у людей військових. І ще можуть бути якісь звістки, зв'язані з війною, з, військо, з військовими енергіями. Нова Каховка. Що тут несподівано може бути на березі? Той, хто їде, може попасти в дуже складну ситуацію, можуть бути навіть ранені, і хтось може пострадати дуже сильно. Можуть попасти під обстріл. Дорога, люди і війна. Тяжол, тяжолі йдуть енергії. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Мирне населення, час планувань. У вас зараз все може, може получиться, якась фінансова сфера вашого життя. Друзі, предупреждение. Не можете бути, бути обмануті. Фінанси, жилье, предупреждение, все перевіряйте. Тому що від радості можна получить и ложную информацию, ложное событие, остаться ни с чем. Кринки. Так, там идут перемещения и передвижения людей военных. Казачьи лагеря. Захистіть своє, своє мастерство. Щось близиться до завершення, до якихось змін. Не хочеться мені сказати, але люди якихось професій, яка група людей в небезпеці знаходиться, дуже великій. Нова Маячка. Дуже великі переживання, дуже бережіть своїх дітей, можете остатися без освітлення, без енергетики і без... Це може бути в результаті обстрілів щось багато чого зруйновано. Великі переживання ждуть на вас. Олешки.
Работающий об'єкт можуть бути атакован. Можуть, можуть так атакован, що можуть возгоратися даже одежди людей. Работающий об'єкт, там працюють люди, можуть бути атакован і даже, як в фільмах страшних, і пожар, возгорання, і даже горить одежа в людей. Дуже важка ситуація на Олешках. Ювілейне. Фінансова, фінансова агресія іде для когось. Допомога, це вона буде виглядати какой-то дуже агресивною. Емоції будуть просто зашкалювати. Раденськ. Дуже обережно, може бути зруйнована якась значна споруда, обмеження руху, перевірки, багато чого, атаки, атакована. Великі Копані. А тут може бути удар, люди військові і зміни. Зміни добрі? Різні. Для кого добрі, для кого ні. Час вирішувати питання з своїми бумагами цінними і документами. Бачите, розділилися. Для когось до, до, добрі будуть дні, а для когось ні. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Дуже обережні. Дуже погані умови для житла. Деякі люди будуть узнавати, що житла вже немає. Кардашинка. Вони стали бідні. Кардашинка. Час збиратися, міняти место, место жизни, место поселення. Благословенна дорога. Нова Збур'ївка. Два варіанти событий. Один із них дуже, дуже тяжелый. Ви можете попасти в дуже складну ситуацію. Краще уйти із тяжелых ситуацій, там, де опасно, уйти і уїхати. Чулаківка. Чулаківка. Будьте обережні, група людей якихось, можливо, одних професій, знаходиться в небезпеці. Брилівка. Великі тяжкі, тяжкі бої. Можливі будь якісь, так хочеться сказати, враги, подонки, предателі. Бережіть своїх дітей від таких людей. Бехтери. Судьбові, судові процеси, на роботі перевірки і дуже великі переживання.
Бережіть дітей. І складна ситуація емоційна, емоційні просто такі уже, ну, дуже, дуже важко емоційно, хочеться втікти від цього всього. Асканія Нова. Дуже сурові чоловіки будуть з молодим поколінням. Буде багато сльоз, багато якихось рішень, від яких буде страшно. І чомусь, понимаете, будуть такі звістки, вони пронизуючі пространство, так тяжело будуть восприниматься. Інформація, звістки, пронизуючі пространство. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози і Іванівка. Для вас іде інформація. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози і Іванівка. Так, Залізний порт. Так, люди військові, ви не знаєте, про що вони думають. Військова влада в повністю каком-то, ви в неведенні, про що вони думають і що, ви, і що вони планують. Така сьогодні вийшла інформація. Лазурная. Лазурная, может быть печальное известие про ваши капиталовложения, материальные средства, сум, сумні можуть бути події. Скадовськ. В Скадовське людям якихось определенних професій можуть приходити звістки, і, і от це будуть звістки, які будуть занурювати вас в страх. Обережно, будь ласка, Скадовський район, тут ще можуть бути атаковані якісь пункти, там, де працюють люди одної професії. Каланчак. Звістки, емоції недобрі, карта банкротства, карта тяжелої ситуації, емоційний збій. Людина одинока, бідна і дуже розстроєна. Якісь такі події, що люди будуть за голову хвататися. Чаплинка. Важка ситуація, хочеться допомогти своїм дітям, шукаєте ресурс. Новотроїцька. Можуть бути якісь возгорання, розрушення, і люди можуть бути обмежені в чому-то. І це можуть розрушати вашу стабільність, обмежування і перевірки.
Геническ. Генический район. У вас из-за военных действий можуть пострадать электричество, зв'язок, можуть бути атаковані якісь об'єкти, неочікувані зміни. Хтось буде довго думав і зараз буде рішитися на якісь зміни. Це будуть зміни переміщення. Верхній Рогачик. Так, ученики, учась, учащиеся, какое-то те, що учать, там, де учать, люди, людей будуть всіх учити, і оці ученики будуть чувствувати себе як жертва ситуації. Обучення буде як на захист, якісь захисні мероприятия, і ви не будете розуміти, де ви і які це дії, які енергії, яку несуть вони інформацію, добру чи злу. Нижні Сірогози. Можливо, ви попадете в якусь складну фінансову затруднительну ситуацію, якийсь спор, або може, даже може дійти до суда. І це, це фінанси, це вас, вам дуже шкода фінанси, які ви можете, ну, губити, губити свій фінансовий статок. І Іванівка. Про, хто, про що думають і про що йде інформація? Івановка. Будь, хтось знаходиться в великому обмані фінансовому, і почему-то рядом показують людину військову. Фінансова забезпеченість, людина військова і, і ложь. Ложь, обман, несподівано там, де було добре, може стати емоційно обіцяли, обіцяли добре. По документам, що все буде добре. Трошки перевірте все, остановитесь. Це стосується вашої співпраці і праці, і праці, там, де ви заробляли гроші. Подумайте, і, можливо, із деяких складних ситуацій треба уйти. Ви дуже зараз про це думаєте. Там можуть бути суд, судебні тяжбы, разбирательства і проверки. Подумайте, кому ці розклади прийшли саме для вас. Я бажаю вам успіху, бажаю вам ангелів-охоронців. І ще хочу запитати разом з вами, чого ви не знаєте? Хто дивиться з лівого берега? Чого ви не знаєте? Фінансова, фінансові якісь справи, фінансові справи претерпівають Лж- ложь. Це можуть бути і лжесвидетельства, це можуть бути і фінансові аферисти, це можуть бути нечесні покупки, закупки, періоди обміну фінансів нечесних. Перевіряйте всі розклад для, більше для жінки, возможно, це ваші сімейні справи, і ви пов- саме жінка повинна на це звернути увагу, щоб м, е, ці вопросы і питання надлежащим образом все всі вирішувалися. А я вам бажаю всього найкращого. І карта порада для лівого берега Херсонської області, а саме окупованого, на жаль, для всіх карта порада. Е, Всі питання м, і- і свої, і цілі ви завершите обов'язково. І все зави- завершуйте світлом в душі і мирним путю, і мирними енергіями. Е, Все буде добре, навіть якщо це будуть судові справи, ви все мирним путем доведете всі справи до кінця, на вам на во благо. Тому що возле вас, і ще обратите внимание, возле вас є людина, за вами може бути прослеживання, перевірки, доносчики. Будьте, будь ласка, у- уважні, будьте, будь ласка, м, е, і це все фінанси, це все фінанси, будьте обережні. Бажаю вам кожному ангела-охоронця доброго здоров'я. Бажаю нам усім ж- жити в об'єднанні, у мирі, в злагоді і в добрі. Обіймаю вас усіх серцем, ангела-охоронця кожному з вас. До побачення, до нових зустрічей.